І руйнує родини, руйнує долю, руйнує.
Які спеціалізуються на
Ви повинні знати одне, що пам'ять про них залишиться завжди в наших дітях, онуках, правнуках, в тих наших поколіннях, які прийдуть на заміну нам. Пам'ять про них, про їхні героїчні вчинки залишаться завжди в серцях не тільки українського народу всього, а усієї Європи.
Та ціна, яку ми сьогодні платимо за кожен метр нашої землі, за звільнення нашої землі, вона непомірно важка. Ціна сьогодні життя.
У нас зараз багато ветеранських.
Олександра Олександровича. Нагороду отримує дружина.
Он сразу же в первый день пошел в тероборону. Вот. Сказал, что это все мое, я не могу смотреть на то, как все это происходит. Вот, не могу. Я говорю: сыночек, может как-то, он нет, это все, я так не могу. Вот те, которые прячутся, вот, как они потом после всего этого будут выходить в люди, как на это все будут смотреть, я не могу. Ну, вот собрался, ушел, да. А потом уже, когда тероборона у нас вышла с теробороны, подал сразу в ВСУ, принял присягу.
Миколаєвича, штаб сержанта, нагороду Пінчука Олександра Олександровича.